Своїми картинами бобринчанин Володимир Литвак прикрасив кімнати будинку. Розповідає, його картини в стилі реалізму. Пише олійними фарбами. На цих двох картинах зображена центральна вулиця Бобринця п'ятдесятих років. Їх написав тридцять років тому.
Ці три картини жанрової роботи, сцени, центральная часть города Бобринца, пятидесятые годы.
Ці три картини – жанрові роботи. Центральна частина міста Бобринець. Тільки війна закінчилась в сорок п'ятому, весь Бобринець в руїнах. І ось в одному місці в руїнах був ринок, товкотнеча, тобто там можна було купити якісь речі для ужитку, іноді нові.
Одна сторона, это центральная вот эта сторона, левая сторона.
За професією Володимир Литвак – машинобудівник. Згадує, писати картини почав в армії.
Замполит
Замполіт сказав з мене зробити художника, бо йому потрібно було оформити клуб.
Володя, я сделаю из тебя художника, потому что ему надо было оформлять клуб, все.
Після армії продовжив, я вчився в художників у студіях. Тобто не в училищі, всіх дисциплін не вивчав.
Цю картину «Багряні вітрила» написав для онуки. Найбільше, каже, любить пейзаж Бобринця зі свого дитинства.
Этот вечерний пейзаж.
Це вечірній пейзаж, вже місяць зійшов і зима. Сніг виблискує, як у казці.
Снег освещает, все как в сказке.
Це хатина, в якій пройшло моє дитинство до сімнадцяти років.
Это хата, в которой
Там позаду паркан, він розділяв територію церкви від загальної забудови, де приватні будинки, там видно Миколаївську церкву.
до семнадцати. Заднем плане забор. Забор отделял территорию.
Це портрети батька та мами. Це вони до війни, їх художник написав з фотографії. Розповідає, частину його картин можна переглянути в місцевому музеї.
Там их на всякие праздники, миниатюрки в основном девчата выносят.
Там їх виставляють на різні свята, переважно там маленькі картини. Іноді продаю, щоб було на полотно та фарби, бо немає за що купити.
В музее ничего я уже не могу.
Нині дописує картину «Троянди». Вдома зберігає дві сотні картин. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.